Отже, давайте приступимо безпосередньо до інсталяції нашої системи Linux Mint. Для цього на робочому столі у нас є іконка, яка називається Install Linux Mint. Ми її запускаємо і чекаємо, поки загрузиться інсталятор. І в першому вікні нам пропонують обрати мову нашої операційної системи. Ну, бачимо, що тут автоматично вибралась українська, але можна обрати будь-яку іншу мову, естонську, англійську. Як бачите, тут їх є дуже-дуже-дуже багато мов. Навіть є китайська, там арабська. Ось. <clears throat> Ну, інсталятор автоматично вибрав українську, тому ми тиснемо "Продовжити". І попадаємо в наступне вікно, де інсталятор перевіряє деякі параметри, які його зараз бачу влаштовують. Це є вільний простір, тобто йому потрібно щонайменше 8,7 ГБ вільного простору, а також з'єднання з інтернетом. Це все у нас є, тому ми тиснемо "Продовжити". Ось, а тут інсталятор запитує, куди нам потрібно поставити наш Linux. Оскільки ми маємо лише один жорсткий диск, то той віртуальний, який ми створювали, тому нам потрібно обрати перший варіант: стерти диск і встановити Linux Mint. Але у випадках, коли ми маємо один вінчестер вже розбитий на декілька розділів, скажімо, диск C і диск D, і на диску D в нас зберігаються якісь, можливо, ігри, картинки, відео, тобто важлива для нас інформація, яку не можна втратити, то цей варіант нам не підійде, оскільки він форматує диск і розмічає його заново. І всі дані наші просто зітруться, і відновити їх вже не буде ніякої змоги. Для цього у нас є інші варіанти, але я їх розгляну в інакшому відео, яке я обов'язково знімлю, якщо це комусь цікаво. Зараз ми обираємо стерти диск і встановити Linux Mint. Натискаємо кнопку "Встановити зараз" і чекаємо, поки інсталятор розмітить диск. Так, продовжити. Ми впевнені, що ми хочемо це зробити. Натиснемо "Продовжити". Так, зараз інсталятор форматує та розмічає наш віртуальний жорсткий диск автоматично під свої потреби. Нам лише потрібно трішечки зачекати.
Ось у цьому вікні інсталятор нам пропонує обрати додаткову розкладку. У нас системна розкладка, тобто розкладка по замовчуванню, вже є англійська. Зараз ми перевіримо тут. Так, є латинські літери. Ось, а в якості додаткової другої розкладки ми обираємо українську. В принципі, інсталятор це вже зробив за нас. Тому ми просто тиснемо "Продовжити". І тепер нам потрібно ввести наше ім'я. Давайте введемо Бугер. Далі нам потрібне ім'я нашого комп'ютера, нехай буде так. І ім'я користувача. От він це все автоматично зробив, наш інсталятор. Тепер нам потрібно ввести пароль. І підтвердити наш пароль. Це потрібно робити щоразу, ну, тобто це потрібно, пароль нам обов'язково потрібний. І тепер вибираємо "Входити автоматично", щоб не вводити пароль щоразу, коли загружається система. І тиснемо "Продовжити". Далі нам пропонують ознайомитися з деякою інформацією, нам показують слайд-шоу, розказують про переваги, про переваги Linux, розказують про встановлене програмне забезпечення. Як бачимо, як ми бачили в попередньому відео, у нас вже є Firefox браузер, а також підтримка Flash, ми відео дивились, та Java. Також у нас вже є встановлені аудіоплеєри та аудіокодики, тобто нічого додатково не прийдеться нам шукати і встановлювати. Також це стосується відео, це все у нас вже є. Також перегляд та обробка фотографій теж є, тут є встановлений аналог Photoshop навіть є, gThumb, це як аналог ACDSee, ну, тобто переглядач фотографій. Також почтовий клієнт є, HexChat та Messenger. Тобто, ось також у нас є LibreOffice, який є сумісний з Microsoft Office, та PDF Reader. В принципі, бачите, нам не потрібно буде його якось додатково встановлювати, він вже тут є в нас. Також, що не може нас не тішити, є Steam для Linux, тобто ми можемо встановити Steam і грати в наші улюблені ігри. Ну, правда, лише якщо вони ще підтримують Linux. Також Skype є для Linux, Google Earth, Picasa, теж програма для фотографій. Тобто популярні програми під Linux працюють.
А ті програми, які не працюють, власне, <laughs> працюють за допомогою утиліти Wine, про яку ми обов'язково поговоримо в одному із наших наступних відео. Ось, а також VirtualBox — це та програма, власне, в якій я зараз працюю, встановлюючи Linux. Також, ну, ми можемо будь-коли і будь-як змінювати зовнішній вигляд нашої операційної системи. От в чому Linux відрізняється від Windows, тим, що Linux є набагато гнучкіший в плані зовнішнього вигляду. Про це ми поговоримо якраз в наступному відео, про зовнішній вигляд Linux. Ось. І так само, як і для Windows, для Linux виходять оновлення періодично, є менеджер оновлень. Ось, і, в принципі, нам тут і так все зрозуміло. Тобто все працює, як і в Windows, він собі, коли виходить оновлення, він їх встановлює, ніяких проблем. Так само є підтримка інформаційна. Тобто, якщо нам щось не зрозуміло, якщо виникають якісь складнощі, ми завжди можемо зайти на форму. Є багато форумів, чатів, є громади, спільноти в інтернеті. Тобто завжди можна знайти ту інформацію, яка нас цікавить по Linux. А нам лише залишилось дочекатися, коли інсталяція завершиться. Інсталяція завершена. Тепер нам потрібно лише перезавантажити нашу систему. Тиснемо на кнопку і чекаємо, поки перезавантажиться наша віртуальна машина. Машина перезавантажується. Ми бачимо тут логотип Linux Mint у вигляді такого стилістичного листочка м'яти. Що ж, чекаємо.
Нам навешивает
Ось уже майже.
Це також те, що ми нашу стратегію. У нас є стратегія, наша стратегія полностью то, что она навязывает внешний мир, некая держава в этой ситуации. Понимаете, если бы у нас была стратегия, то мы бы говорили, есть Минское соглашение, нет, у нас есть
Все. Наша операційна система встановлена, ми її загрузили і, можна сказати, на цьому все.
В наступному відео ми з вами поговоримо про зовнішній вигляд Linux. Також ми спробуємо зробити його схожим на Windows 10, тому що, ну, також трошки подивимось на різні теми робочого столу. Ось. І до наступного відео.